І я почув плач матерів, і я зрозумів, що це війна. Мені треба було надихати серця і показувати власним прикладом, що так можна робити. Казали, що наша ТРОшна бригада протистояла 6 бригад російських. Я буквально від бліндажа відійшов метрів 100, і мені під ноги просто падає скид. Після важкого поранення жити з пораненням складніше. Пандус, ширина дверей. Найпопулярніша проблема інклюзивності в Україні. Якщо 33 життя вартувало моїх ніг, то хай воно так буде.
Андрію, доброго дня.
Доброго дня.
Рада з вами познайомитися.
Навзаєм.
А ви взагалі корінний лучанин, так?
Так.
Пам'ятаєте, яким цей парк був у вашому дитинстві?
Так, пам'ятаю.
Яким?
Ну, тут такі хащі були, була тільки та центральна алея, дуже змінився парк. Він такий гарніший став все одно. Видно, що доглядають за ним.
Ким ви мріяли стати в юності?
Я хотів бути військовим, насправді. Потім, коли все-таки я пішов в армію, а в мене вся сім'я військова.
А чому військовим? Ага.
Навчився не на військового, бо батько не хотів, щоб я був військовим. Казав, ну, будеш будувати будинки. В політехнічному він навчався. Факультет будівництва та дизайну, а спеціальність промислове та цивільне будівництво.
Але, зрештою, життя так повернулося, що не просто стали військовим, а ще й пішли на захист своєї країни і врятували, насправді, не одне життя.
Так.
Андрій Соломін – лучанин, учасник АТО, офіцер 100-ї окремої механізованої бригади, ветеран війни. У квітні 2024 року отримав поранення, внаслідок якого втратив обидві ноги. Андрію, ми можемо брати якусь календарну дату і рахувати від неї початок цієї російсько-української війни, але насправді в кожного нас особисто є історія, від якої ми ведемо відлік, коли ми почали цю боротьбу, коли для вас розпочалася ця війна.
Війна чітко почалася після Волновахи, коли ми тоді були на Рівненському полігоні і привезли хлопців. І тоді оці перші втрати. Ми тоді стояли в строю і ми кричали гасла «Слава Україні, героям слава!». І я почув плач матерів, і я зрозумів, що це війна.
Ви в 51-й бригаді тоді теж служили.
Так, так.
Це яка тепер 14-та бригада.
Так, я в зоні АТО був з літом 2014 року. Я попав в підрозділ ремонтно-відновлювального батальйону. Ми там ремонтували техніку. І пізніше ми в'їздили на виїзди в Докучаєвськ, в Мар'янку.
Після участі в АТО до повномасштабного вторгнення продовжили військову службу чи пішли в цивільну?
Ні, я не продовжував, демобілізувався, пішов в цивільне життя.
Будували, як хотів батько?
Ні, не будував. Насправді багато малював. Хотів лише малювати, і воно відвлікало. Підбирати кольори, думати про картини. Картинами хотів розповісти, що війна – це смерть, війна – це горе, війна – це втрата, руйнування, зломані життя, плани на майбутнє. Але війна ще має такий, зараз це більш відчутно, бо вона зараз більш масштабна, вона має такий парадокс. Парадокс в того, що Хлопці, прийшовши з війни, не всі, звичайно, деякі хочуть наздолужити втрачене і роблять якби на 150% більше. Була серія парадоксів війни.
А зараз малюєте?
Ні, зараз ні.
Чому?
Не знаю, виходить так, що приходять хлопці з війни, і вони, якщо мають сили і натхнення, вони займаються вихованням цивільних людей. Тобто, що не можна паркуватися на місцях для людей з інвалідністю. Ветеран точно не має цим займатися. І я не знаю, чи я хочу розповісти цивільним про парадокси війни, продовжити цю тему. Просто я не знаю, що їм розповідати, якщо люди не розуміють простих речей.
А для себе не хочеться взяти пензлик в руки?
Мені це не потрібно. Ну, тобто, поки не потрібно. Я не знаю, можливо, що зміниться.
Повномасштабне вторгнення, ви йдете до військкомату і потрапляєте в 100-ту окрему бригаду, яка тоді ще була бригадою ТРО. Я знаю, що ви пройшли навчання за кордоном і на Донбас вже поїхали воювати як командир.
Так.
Я спілкувалася з вашим солдатом Романом Берниковим на позивний «Донбас». Він розповідав про те, що ви були командиром, який ніколи не відсиджувався, який завжди йшов в бій разом із хлопцями і з дівчатами. І от мені цікаво, як воно бути таким командиром.
Насправді я почав війну солдатом, а закінчив старшим лейтенантом. Я чітко пам'ятаю той день, коли мені комбат запропонував підписати контракт і стати офіцером. Я погодився, тому що я бачив, що конкретно в моєму батальйоні дуже великий брак офіцерів і таких правдивих офіцерів. Ну, таких, яких я собі уявляв, таких, який був мій батько. Я хотів берегти життя. Я знаю, що таке бути солдатом. І я знаю, чого вони хочуть. Я не міг по-іншому. Просто я так само боявся, як вони, але мені не можна було показувати страх. І мені треба було надихати серця і показувати власним прикладом, що так можна робити.
Смачно, не? Хорош, хто там застрелив?
Ви коли-небудь пошкодували про те рішення стати офіцером і взяти на себе командування? Запалювати серця?
Були, скажімо так, хороші дні, були погані дні. Були дні класні, коли справді це вдавалося. Були такі дні, коли через якісь рішення командування ти нервувався і думав, на що воно мені було потрібно.
Роман, до речі, теж розповідав в цій розмові, що знання, які ви йому дали, зрештою йому врятували життя насправді.
Ви приїхали і одразу почали виконувати завдання в Серебрянському лісі.
Так.
Тоді ще сотка була ТРОшною бригадою. Після того наша сота бригада Волинська стає механізованою бригадою. Як це взагалі відбувалося?
Щоб змінити формат бригади з ТРОшної на механізовану, потрібно було вивести її в тил, доукомплектувати зброєю і людьми, пройти злагодження і вже поїхати на фронт. Цього всього не відбулося. І, по суті, в мене в роті нічого не змінилося. Тобто просто... змінилися надписи в військових квитках у солдатів і в офіцерів. З озброєння нічого не змінилося, і по людях нічого не змінилося. Ми замінили підрозділ механізованої бригади під Очеретином. Моя рота стояла перед Новокалиновим. І співвідношення моєї роти і роти, яку ми замінили, м'яко кажучи, несправедливе, тому що людей в них було більше, озброєння в них було краще, а засобів в них було, ну, скажімо, засобів ведення оборони в них було більше і краще, і якісніше.
От якраз 24-й рік, Очеретине, напевно, назву цього населеного пункту знає кожен українець, бо тоді про нього говорили всі.
Так.
І про те, що там відбувалося. Ви приїхали на місце, що ви там застали?
Перше, що дуже сильно кинулося в очі, що окопи копали технікою, і їх копали в дуже такому спішному порядку. Для оборони, для нас вони були погані. Логістика була складною. Заховати техніку в розбитому селі було важко. Затягнути кулемет на позицію, це вже можна було давати хлопцям, ну, не орден, але медаль за мужність можна було б давати. І це було дуже важко. І зовсім інша специфіка, розумієте. Бригада, яка отримала бойовий досвід в лісі, її кидають в поле, ну, умовно кажучи. Ясно, що будуть великі втрати.
І все це під постійним обстрілом від військ Російської Федерації, усіма можливими засобами.
Так. Наша бригада попала на, скажімо, знаєте, коли на карті малюють стрілочки, удар основного напрямку. Оце от ми під цю стрілочку попали. Тобто казали, що наша ТРОшна бригада протистояла 6 бригад російських. Я не знаю, чи це правдива інформація, але здавалося, що в них там просто люди безкінечні.
Поранення. Це вже був квітень 24-го року. Де це трапилося?
Під Очеретиним, під Новокалиновим. Сталося так, що росіяни прорвали смугу оборони батальйону нашої бригади, і нас відрізали просто брали в оточення. Ми почали відступати, і Зі мною на позиції був командир взводу. Я дуже довго вагався, яке правильне рішення прийняти, чи піти самому в тил першому і там приймати хлопців і розставляти вже на нових позиціях, щоб відсікати росіян, чи послати командира взводу. І не знаю, я якось так думаю, та ні, капітан корабля має йти крайнім з корабля. Тобто я виходив крайній, взяв з собою радіостанцію. Я відчув, що щось має статися погане. Я буквально від бліндажа відійшов метрів 100, і мені під ноги просто падає скид. От коли я почав падати на спину, такий час почав як slow-mo таке. І я таки падаю на спину, я розумію, що в мене поранення і що вже іти я не зможу. Я кричу, що я поранений в радіостанцію, потім дублюю це дуже голосно голосом. Починаю перетягувати турнікетом свою ліву ногу, і вже право мені перемотує хлопчина, молодий хлопчина, позивний шкет в нього, і він перейшов до нас десантних військ. Він для десантних військ вже був непридатний, в нього були проблеми з слухом. Він мені перетягує праву кінцівку. Я кажу, я розумію, що ногам вже все, кінець.
Одразу розуміння таке було?
Так, я розумів, бо я знав, що мене швидко не витягнуть. Я кажу, відходь. Він такий дуже малий був, я комплектацію <laughs> такий здоровий, 1,90 м, і в мене там більше 100 кілограм ваги було. Він каже, я вас витягну. Кажу, ти мене не витягнеш. Кажу, дивись, ми або лягаємо двох обороняємося, або ти відходиш, і все. Прибігають ще хлопці, мене беруть на ноші, проносять буквально метрів 150, напевно. І там такий в нас був зроблений волонтерами возик, такий двохколесний, такий як тачка, типу, але такий більш пологий. Мене кладуть на той возик, по нам стріляла міномет, і дрони скидували скиди. І ми зайшли в це село Новокалинове. Кажу, давайте треба шукати гараж якийсь, бо я розумію, що мене в хату ніяк не занесуть і так далі. І в гаражі почались довгі-довгі очікування. Ну, я не чекав евакуації, насправді. Я хотів, щоб вони пішли просто. Просто пішли, лишили мене там. Я вже так собі придумав. Думаю, я тобі собі спущу турнікети, стічу, ну, засну собі і все.
Ну, вас ніхто не покинув.
Так, ніхто не покинув, ніхто не хотів мене кидати, навіть не без криків це було все зроблено. Вже темніло, вже терпіти не було сил, просто таке враження, що тобі кістки просто викручує. Вже просто хотілося, ну, типу, я вже чекав смерті насправді. Не було в мене якогось такого, знаєте, як в фільмах кажуть, Там життя перебігає через очима, чи ти там молишся. Ну, в кожного там по-різному, напевно. У мене таке нічого.
А що було?
Я спокійно собі лежав, спокій такий був. Я вже просто хотів цього, просто хотів. І в мене 4 грудня 23-го року загинув мій товариш, дуже близький Микола Мілковський. Я пам'ятаю, як я пустив руки на турнікет і кажу: Мика, друже, скоро зустрінемось. А він каже: ні, ні, ти лишаєшся.
Ви так почули?
Так, ну, в голові, не знаю. Приїжджає автомобіль, я не знаю, яким чудом він проїхав. Він приїжджає, забирає мене, забирає ще декілька хлопців. Я був найважчий. Тільки автомобіль евакуації уїжджає, буквально через 20 секунд їде ще один наш автомобіль, і його розстрілюють. Але добре, що водій не постраждав, зараз демобілізований, все добре з ним. І я вже їду в евакуації, мені хлопці кричать: бач, командир, ми казали, що ми тебе витягнемо, все добре, все добре. А я вже так просто бережу сили і <laughs> вже не говорю, багато крові втратив. Приїжджаємо ми на стабілізаційний пункт. Я не знаю, чи це було в Мирнограді, чи це було в Покровську. Я не орієнтувався взагалі. Я пам'ятаю, як лікарі отак от всі збігаються до мене на кучу, і я отак от вже почав втрачати свідомість. Я так втрачаю свідомість, включаюся. Дивлюся, мені ріжуть штани, вони дорогі, думаю, що ж ви ріжете, вони на 5 тисяч гривень коштують, <laughs> вони класні. Потім виключаюсь, включаюсь, дивлюсь, берці американські ріжуть. Я думаю, блін. <laughs> Але я не знаю, чого я так думав. Потім виключаюсь, включаюся, знімаю годинник, віддаю своєму замполіту, кажу, дивись, кажу, я потім їх заберу. <laughs> Виключаюсь, включаюсь, мені дівчина каже: а оцініть вашу боль від 1 до 10. Я кажу, 11 вколи що-небудь, бо вже нема сил. І все. І потім я виключився і прокинувся вже в Дніпрі. Біля мене стояв батько і дружина. Я пам'ятаю, дуже хотів пити, просто страшенно. А мені не можна було, бо в мене нирки повністю відмовили. Почався вже період навіть не реабілітація, а період лікування і відновлення просто до нормального стану. І мені дуже довгий час робили діаліз, і мені дуже довгий час не можна було пити воду. Тобто мені там от казали, от дивись, оця бутилка, вони маркером так мені малювали, от до сюди ти можеш пити. Там, наприклад, день. І ти такий, блін, як же ж, а пити страшне. І я думаю, от я вернуся в Луцьк, і я просто куплю 2 літра кваса луцького і буду пити його. Я пам'ятаю це. Ну, так от, після важкого поранення жити з пораненням складніше. Я був мертвий 6 хвилин і, в принципі, можна сказати, що я знаю, що це таке. І мені здається, загинути воно простіше, ніж жити.
Простіше для людини, для самого. Ясно, що не для оточуючих, не для сім'ї, не для коханих, не для дітей. Ясно, що ні, звичайно. Але коли лежиш в госпіталі, кожен військовий, який отримав поранення, він завжди свої травми порівнює з травмами цими. І для кожного якась травма є гіршою. Наприклад, для мене набагато гірше, наприклад, було б втратити зір. Бо є такі хлопці, які от повністю руки, ноги цілі, але зору нема абсолютно. Або втратити дві руки. От я захоплююсь тими хлопцями, які є хлопці, які живуть без двох рук. Для мене би, я просто не знаю, якби я жив. Для когось я, можливо, там, о, нічого собі, як він там без двох ніг. І справді знайти в собі сили жити далі, <laughs> ну, непросто, скажімо так. І якраз таки допомагають, напевно, ті самі ветерани. Я їздив на змагання в фонд «Повернись живим» разом з Мінветеранів. Вони організовували, у них таке літо було дуже продуктивне, класне. В червні був баскетбол на кріслах колісних, потім волейбол сидячи і регбі на кріслах колісних. І я їздив на баскетбол і на регбі. І насправді дуже круто, тому що ти туди приїжджаєш, знайомишся з багатьма ветеранами. Я так помітив, що кожен ветеран черпає натхнення від іншого ветерана. Ти таки дивишся, ого, у нього там спинальна травма, і лікарі йому казали, що у нього руки не будуть працювати, а в нього не то, що руки працюють, в нього біцепс більше за твій. Ну, тобто, і такі, ого, а хтось від тебе. І отак от хлопці черпають ці сили один від одного. Ясно, що сім'я і дружина, і багато друзів запитують, як там твої справи, чи коли вже на ноги на великі, і так далі. Але от мені здається, найбільша така мотивація – це от на таких змаганнях.
З протезуванням зараз що?
30 вересня я повертаюся в Superhumans. Вже на мене очікують біонічний колінний модуль. І я вже освоїв стабіси, це такі короткі протези. Вони потрібні для вертикалізації, для твого м'язевого корсету, сила м'язів і координація рухів. Ти це все освоюєш, приїжджаєш, здаєш тести. І якщо тести краще або такі самі, як на виписці, то тебе ставлять в чергу на оці от біонічні колінні модулі. Мене чекає з 30 вересня вже новий етап реабілітації, вже кінцевий, фінішний, це освоїти, як я кажу, великі ноги.
Стати на ноги.
Так.
Це дуже круто, ми будемо чекати і нових відео від вас, так, і цього моменту теж.
Так.
Я думаю, що після того обов'язково зустрінемося, поспілкуємося. Ви сказали, що розлюбили Луцьк після поранення, так? Мабуть, йдеться про доступність і безбар'єрність.
Я не хочу порівнювати, але у Львові я відчував менший дискомфорт, ніж в Луцьку.
Це при тому, що у Львові я не вмів ще достатньо добре користуватися кріслом колісним, але я там цього навчився зробити. А в Луцьку найбільша проблема – це проблема заїздів на тротуар. Тобто оці бровки, якщо там є типу якийсь схил, то він або неадекватний кут, або оця така за бордюром є така вибоїна і далі асфальт. І оцю вибоїну, якщо передні колищата крісло колісного попадають, то ти летиш просто обличчям вперед. Оці наші лівньовки, як вони називаються, не знаю, це ж як труба, і це вони не закриті ніколи. Тобто ти можеш теж провтикати. І я не кажу про якісь там дворики, це вулиця Винниченка, це проспект Грушевського, це проспект Перемоги. Я не кажу, що асфальт має бути повністю там під лінієчку, але ну, заїзд на бордюр, тобто в деяких, по Шопена, наприклад, напевно, від історичного факультету потрібно от їхати просто дорогою, щоб доїхати до центру, тому що там, ну, там бровки по 30 сантиметрів, я туди ніяк не вискочу, абсолютно ніяк. Це добре, якщо зараз літо, а зимою, осінню що. Ще дратує те, що навіть там, де є пандус, і чисто теоретично ти туди можеш заїхати, то або ширина дверей не дозволяє, або от є пандус, але кінцева ціль не досягнута. Наприклад, є пандус, ти заїжджаєш в приміщення, але, наприклад, користуватися вбиральнею ти не можеш. Чи от як в спортлайфі, наприклад, у нас в Луцьку зроблено, чи в центральному басейні, ну ти ж в басейн не зайдеш, тому що він в центральному басейні на другому поверсі, а в спортлайфі там тренажерний зал на другому поверсі. Тобто, ну, пандус є, але фактично кінцева ціль не досягнута. В Луцьку мало закладів, де ти, в принципі, можеш заїхати на кріслі колісному. Відкриваючи там свій власний бізнес, чому це не продумати?
Будівельні норми є відповідні, але тут, мабуть, ще свідомість і бажання людей дотримуватися тих будівельних норм і зробити все для того, щоб усім було комфортно перебувати в закладі чи то пак на вулиці. Бо ми ж насправді говоримо не тільки зараз загострилася проблема, бо побільшало людей на кріслах колісних, але ж вони були і до того, як ви кажете.
Так, звичайно.
А мами з колясочками, яка теж не може виїхати на бровку.
Так, звичайно.
І таких прикладів є багато. Ну, тут працювати ще і працювати насправді. Інший бік медалі такої ситуації – це ставлення людей. От з чим стикається ветеран після ампутації.
Буває, що ти падаєш. Ну, ясно, що ти падаєш, тому що ти вчишся. І дуже часто це люди починають тебе тягнути. Оце за руки, за ноги тягнути. Насправді, першому, чому вчать, це сідати на крісло колісне. Того, що ну, це нелогічно пересуватися кріслом колісним, якщо ти не вмієш з землі, з підлоги, з асфальту пересісти назад в крісло колісне. Є гірки, і під гірку пхати. От не питаючи дозволу, ти такий їдеш, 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 і тебе тако гоп, і ти не розумієш, що робиться. Ти можеш трошки втратити рівновагу.
Суспільство наше готове до того, щоб зустріти ветеранів з війни?
Ти ловиш на собі погляди, там, чи ти на кріслі колісному, чи ти на протезах. Ну, бо я на стабісах ще на вулиці хожу, ясно, що люди дивляться, і діти дивляться, бо вони такого не бачили, і не кожен день таке побачиш. Ясно, що це дратує ветеранів, бо вони відчувають на собі і не так проєктують, типу, якби правильно. Це проблема виховання, це те, що мають робити батьки, садочки і школи. Вони мають думати, що твоя дія, чи вона не шкодить комусь іншому, чи ти не заважаєш нікому. Це прості речі.
Ми говоримо з вами про суспільство наше, а чи готове воно далі боротися? Бо направду такої консолідації, як була на початку повномасштабної війни, я, наприклад, зараз не бачу.
Її і не буде, тому що була загроза між життям і смертю, люди це гостро відчували. Вони не знали, що діється, і вони розуміли, що або ти зараз щось робиш для перемоги, або щось стається, і щось не дуже добре. Чи ця проблема кудись ділася? Ні. Втомилися люди чи не втомилися, ворог не питає. І він не буде питати. Тобто пройде 5-10 років, кордон між Росією і Україною нікуди не дінеться, загроза нікуди не дінеться. Захід і Схід, вони розмовляють на різних мовах. Чому? Тому що на Заході таких проблем нема, на Сході є проблеми ще й гірші. І це можна порівняти, знаєте, з таким будинком багатоповерховим. І якщо, от, наприклад, протікає дах, то всі, хто на останньому поверсі, вони кричать: у нас дах протікає, давайте щось робити терміново, бо будинок почне цвісти, і в нас буде пліснява. Ті, хто на першому поверсі, на четвертому, на п'ятому, їх це не цікавить, тільки ті, хто на останньому. А ті, хто на першому поверсі, кричать: закривайте двері, бо нам холодно, нам дує, то сьо. А ті, хто на останньому поверсі, їх це не цікавить. І поки люди не почнуть чути один одного, нічого не відбудеться насправді. Не буде так, що хай де воює той, хай той помре, а я буду собі жити своїм звичним життям. Так не буде. Насправді ми звинувачуємо владу, ми багато що звинувачуємо, і це не безпідставно, звичайно. Але треба починати з себе, з виховання своїх дітей, з свого виховання. Дуже прикро, якщо ті, хто не пішов зараз воювати, чи взяти в руки зброю, чи не підуть їхні діти, їхні внуки воювати. А мені здається, це набагато страшніше. Я не знаю, але мені так здається. Того, що я дуже часто чую від військових, що каже, я пішов зараз, щоб не пішли мої діти.
В нашій розмові попередній ви сказали, що ваше місце сили на Донбасі досі. Чому?
На Донбасі ти, напевно, відчуваєш момент тут і зараз, відчуваєш, що в тебе немає місця там розслабитися, в тебе немає місця інших думок. Кожен відчуває там потрібність свою, так, в суспільстві. Чому багато військових не можуть, ну, кажуть, мені в армії Часто після демобілізації повертаються в армію, тому що в них була там певна якась відповідальність. І вони робили щось важливе, і вони знали, що от від мого кулемета і від мене залежить там якісь там 100 метрів фронту, наприклад. Оце відчуття, воно дуже мотивує людину. І в цивільному житті не завжди ти таке знайдеш. Тобто там прикриватися <laughs> економічним фронтом чи ще якимось фронтом, ну це фронт є один, і не потрібно гратися словами.
Ви розповідали про те рішення, яке ви ухвалювали, коли йшли з позицій. Якраз той момент, коли ви отримали поранення, і ви ухвалили для себе рішення виходити останнім. Змінили б це рішення?
Ні. Якщо 33 життя вартувало моїх ніг, то хай воно так буде. Найкраща нагорода командира – це подяка твоїх хлопців і подяка їхніх рідних. І я дуже-дуже сильно вдячний, що, скажімо, знаєте, як кажуть президенти, за мою каденцію не було загиблих. Для мене це було найстрашніше насправді.
Чула від військових, з якими спілкувалася, які вже демобілізувалися з тих чи інших причин, які повернулися до цивільного життя, що насправді війна для них не закінчилась. Ваша війна закінчилась чи триває?
Знаєте, є така думка, що треба ще, ну раз я не можу бігати з автоматом, <laughs> то треба навчитися пілотувати дрони про всяк випадок. <laughs> Поки протезування, а далі це дуже корисний скіл насправді. З таким сусідом, я думаю, що для кожного ветерана війна не може закінчитися. Просто є період там реабілітації, відновлення або переформатування вже в нинішніх реаліях. Я колись зустрів в Суперх'юманці в чоловіка четверна ампутація. У нього жодної цілої кінцівки немає. В нього немає ніг і немає рук. І в нього немає будинку. Окупований і зруйнований. І він сказав такі слова: хочу навчитися пілотувати дрони, але в мене нема рук. І каже, і мені сказав, що це вже неможливо. Для мене ці слова, вони просто були, думаю, вау, як? Ну, а це вже такий старший чоловік, йому за 50. І я думаю, ого, оце круто.
Що зараз? Протезування, спорт, баскетбол, регбі на кріслах колісних.
В основному зараз це дуже багато часу займає ходьба на стабісах, тренажерний зал, силові тренування. Я ще на базі лікування, лише лежачи в Анбраукіні, я вже пробував себе. І це дуже класно. Ти прям ще до того, поки ти вже приїдеш додому, ти вже, в принципі, можеш розуміти, чим ти хочеш далі займатися.
Я вам зичу успіхів у всіх справах і у всіх ваших починаннях. Я вам дякую за цю розмову. І думаю, що наступна наша зустріч буде, коли ми з вами пройдемося.
Так, добре.
Що скажете?
Обов'язково.
Хай щастить.